Мінрегіонбуд України запропонував уряду зводити у селах одночасно із школами житло для вчителів. Це щонайбільші 16-квартирні будинки, сказав міністр регіонального розвитку та будівництва Володимир Яцуба, які ми пропонуємо споруджувати за сучасними технологіями, наприклад, з використанням легких індустріальних конструкцій, ніздрюватого бетону тощо. За словами міністра, розмір квартир має відповідати нормам соціального житла. Площа однокімнатних квартир до 30, двокімнатних до 45 квадратних метрів. Освітяни впевнені, що молодих спеціалістів такі оселі задовольнять, якнайменш на початку.
Він буде задовольняти на перших порах. Звичайно, таке житло повинно бути тимчасовим до того, коли отримається вже на постійній основі.
Мінрегіонбуд готовий забезпечити розробку проектної документації та спростити дозвільну процедуру зведення вчительських осель, наголосив міністр Володимир Яцуба. Втім, як зауважила Галина Михайленко, спорудження житла у комплексі із школами – це не єдиний спосіб, в який держава може вирішити житлові питання сільських вчителів. Є, за її словами, і такий варіант – купівля освітянам будинків, котрі продаються у селі. Вартість подібного майна, як повідомив аналітик ринку нерухомості Ігор Балака, сьогодні коливається в межах від 10 до 20 тисяч доларів.
Как правило, такие дома – это дома от 30 до 60 метров квадратных, построенные с начала 50-х годов, мы не берем довоенную постройку, ну и, соответственно, с ограниченным количеством каких-то бытовых коммунальных удобств. Соответственно, стоимость может повышаться в зависимости от года постройки здания.
Згідно із розрахунками Міністерства регіонального розвитку і будівництва, житло, яке пропонується зводити у комплексі із школами, коштуватиме приблизно 4 тисячі гривень за квадратний метр. Тож вартість квартир у вчительських будинках, яких, до речі, ще нема, зараз не дуже відрізняється від цін окремих і вже існуючих будинків. Однак посадовці варіант купівлі осель для вчителів сьогодні чомусь не розглядають.